Роман, який став маніфестом цілого покоління та вплинув на мільярди чоловіків по всьому світу. Найвідоміший твір в жанрі контркультури у 21 столітті. Сьогодні ми порушимо перше правило бійцівського клубу і розкажемо вам про шедевр Чака Поланіка «Бійцівський клуб». Ми розберемо і проаналізуємо цей шедевр у форматі кінокниги. З вами Віталій Стеценко і проект «Cult». Якщо ви раніше не дивились наші кінокниги, раджу спершу ознайомитись із відео, де ми проаналізували в цьому форматі шедевральний фільм та книгу «Пролітаючи над гніздом зозулі» Кіна Кізі. Нагадую про сам формат. Ми будемо робити такий аналіз як роману у книжковому варіанті, так і екранізації у фільмі. У кінці ми зробимо висновок, чи є різниця між фільмом та книгою, і якщо є, в чому вона полягає. Також не забувайте поставити лайк цьому відео, зробити підписку на цей канал та натиснути на дзвіночок, якщо і надалі хочете дивитись відео подібного формату від нашого каналу. Унікальна ситуація полягає у тому, що «Бійцівський клуб» є першим твором Поланіка, який опублікували. Я таки вперше в житті бачу, коли найголовніший твір в кар'єрі автора – це, в принципі, його перша робота. До речі, на нашому каналі є окремий сюжет про цього автора, про його біографію, тому я вам рекомендую подивитись його до початку цього відео, адже біографія Поланіка вплинула на структуру та суть самого роману. І ми будемо намагатись робити сьогоднішню кінокнигу без спойлерів, тому що якщо ви не дивились фільм або не читали книгу, то це відео може вам зіпсувати враження. Але я вважаю, що немає людини, яка не дивилась цей фільм, адже цей фільм стоїть в IMDb, якщо не помиляюсь, там в топ-100 фільмів взагалі за історію. Якщо казати про мене, то «Бійцівський клуб» є одним із творів, які повністю змінили моє життя. Ще років 15 тому, коли я був зовсім юною людиною, після багаторазового перегляду цього фільму змінилось моє ставлення до всього. До грошей, до культу споживання, до реклами, до маразму, у якому живуть всі люди, яких я тоді знав. Скажу більше, я знаю десятки людей, які також змінили своє життя під впливом цієї роботи. І по всьому світу і сьогодні є величезна кількість різних підпільних бійцівських клубів, де люди так чи інакше пропагують ідеологію із цього твору і досі живуть цими ідеями. А що ж це за ідеї? Геніальність твору та його ідеї полягає в багаторівневості з точки зору глибини. Перший рівень – це така більш очевидна картинка, це вихід із суспільства споживання. Найбільш очевидна ідея, проте далі ми побачимо, як вона працює в самому романі. Другий рівень більш складний – це криза чоловіка в модерні, навіть в постмодерні, та криза його можливості в суспільстві споживання. Перш ніж ми перейдемо до аналізу фрагментів книги, треба зазначити, що термін суспільства споживання в науковому сенсі опрацював, мабуть, найвідоміший філософ нашого покоління, головний дослідник постмодернізму Жан Бодріяр.
І от я навіть взяв його книжку, тому що також я раджу вам її прочитати, і колись ми, можливо, зробимо окреме відео про цю людину, адже він є видатним дослідником, публіцистом, і навіть він вплинув на взагалі ідею симуляції, ідею віртуальної реальності і на створення фільму «Матриця», який ви всі знаєте. До речі, в академічних колах він не вважається філософом. У мене є приятель, який є доктором філософських наук, він вважає, що там Бодріяр в кращому випадку це просто письменник. Коротше кажучи, якщо вам цікаве відео про цього генія, справді генія, який дуже круто, смішно та глибоко описує нашу сьогоднішню реальність в науковому сенсі, в соціальному сенсі, напишіть в коментарях під цим відео. Насамперед, «Бійцівський клуб» – це твір про чоловіків, а детальніше про одного чоловіка, в якого відсутня надія, бо він не має свого головного отця – Бога.
That there needs to be a secondary father in men's lives.
У житті чоловіка повинен бути другий батько.
That you're born, if you're lucky, with a biological father that you do not choose.
Якщо вам повезло, то з народження у вас є біологічний батько, якого вибрати ви не можете, який з любов'ю піклується про вас.
And that is the nurturing, loving father that you eventually kind of have to reject.
Однак рано чи пізно чоловікові доведеться відмовитися від нього і вибрати собі нового батька.
But in doing so, you have to choose a new father. And that father by choice typically is a minister or a teacher or a drill sergeant or a coach, one of those fathers.
І вибраний вами батько, а це може бути священник, вчитель, командир в армії або тренер, стає вашим вчителем.
And you kind of put yourself in apprenticeship to the secondary father.
І ви присвячуєте себе другому батькові. І в якомусь сенсі ви довіряєте йому своє життя і даєте згоду бути його учнем.
And you have to sort of consign your life to the secondary father and agree to learn what they're going to teach you.
В наш час стає все складніше знайти собі другого батька.
Just like in Karate Kid. And that is getting harder and harder and harder to find.
І у бійцівському клубі дається опис нового виду другого батька.
So Fight Club was also depicting a new form of the secondary father with all these kids that were showing up on the doorstep of this ramshackle old house.
Коли всі ці юнаки стояли біля порогу старого будинку, який ось-ось розвалиться, коли з'явився бійцівський клуб, стало зрозуміло, що наша культура зовсім не приділяла уваги багатьом тонкощам у житті чоловіків, і бійцівський клуб зміг привернути на це увагу.
So there were just so many aspects of men's lives that were not being addressed when Fight Club came out. And it sort of reinvented so many of those things that had fallen by the wayside.
Ще за часів раннього модерну Ніцше сказав, що Бог помер, і головний герой живе певною мірою в нігілізмі, скасовуючи як всі модерні цінності, так і при цьому не маючи розуміння старих сакральних цінностей. Про цю проблематику ми детально розмовляли в нашому відео «Історія жанра антиутопій». Чоловік в цьому романі переживає кризу маскулінності, тобто кризу чоловіка. І герой в цьому романі обирає досить деструктивний та навіть варварський метод виходу із цієї кризи, який саме ми дізнаємось далі. Ось ти купляєш меблі, переконуєш себе, що крім цієї канапи тобі в житті більше нічого не треба. Купляєш канапу і потім кілька років ти задоволений. Хай що б тобі не вдавалось, але принаймні за канапу можна бути спокійним. Потім купляєш гарний набір посуду, потім ідеальне ліжко, фіранки, килим. А потім ти опиняєшся в пасті свого любого гніздечка, і речі, якими колись володів ти, тепер володіють тобою. Як би це не було дивно, але ми бачимо людину з повною відсутністю сакрального та емоційного сенсу, і цю порожнечу він перекриває симулякром сенсу, про який писав Бодріяр у своїй роботі, тобто споживанням.
Людина буде купляти різний мотлох, який пропонує йому реклама та нав'язується суспільством, аби закрити відсутність високих внутрішніх станів. Симулякр, тобто симуляція духовного сенсу, це також термін, який знов-таки ввів вже згаданий Бодріяр. У наступному фрагменті книги ми побачимо вже такий розвиток, розгортання проблематики кризи чоловіка в модерні. Коли ми, Тайлер і я, вигадали бійцівський клуб, жоден із нас доти не бився. А якщо ти ніколи не бився, тобі цікаво. Тобі цікаво, чи дуже болить, коли тебе б'ють. Цікаво, що ти здатний зробити іншому. Я був першим, коли Тайлер наважився спитати. Ми обидва були п'яні, в барі на нас ніхто не зважав, тому Тайлер сказав: я хочу, щоб ти зробив мені одну послугу, хочу, щоб ти мене сильно вдарив. Я відмовлявся, але Тайлер пояснив мені про те, що він не хоче помирати без жодного шраму, про те, що йому набридло лише дивитися, як б'ються професіонали в рингі. І він хоче більше дізнатися про себе. Він мені розповів про самознищення. На той час моє життя здавалося мені цілковито довершеним, а іноді, можливо, потрібно зруйнувати все, щоб зробитися кращим. Це перший етап такої критики модерну і позиції чоловіка в ньому. Сучасний світ гарантує нам всім повну безпеку та відсутність будь-яких проблем за рахунок наявності у нас кредитної карти там Gold Mega Diamond Edition, якоїсь вищої освіти або інших правильних західних атрибутів. Завдяки ним люди гарантовано мають виходити з будь-яких страждань. Але ми в Україні знаємо, що ніхто нам нічого, на жаль, не гарантує. І справжня війна, і справжня катастрофа може статися в будь-який момент. Усе знайоме та безпечне може стати максимально небезпечним і навіть просто бути знищеним знов-таки в один момент. Тим не менш, на Заході люди досі живуть у цій мильній бульбашці, бульбашці безпеки, яку нам описує Тайлер. Він пропонує зробити перший крок до виходу із кризи безпечного суспільства, піти у добровольне страждання і відчути, що значить бути незахищеним, та стикнутися з болем один на один. Свідомо зробити це. Ідею самокатування вигадав не Поланік. Вона є в безлічі різних релігійних шкіл. Монахи б'ють себе хлистом по спині. Або в східних традиціях існує практика стояння на цвяхах. Складно сказати, чи взяв цю ідею автор з релігій, але це безперечно погляд в давні часи, коли невід'ємною частиною духовного розвитку людини було страждання. Більше того, питання бійки, зброї та насильства – це питання ініціації хлопчика в чоловіка при досягненні певного віку, яке є універсальним майже для всіх традиційних суспільств. Наприклад, у вікінгів хлопчику дарували ніж в момент, коли він починає вважати чоловіком. Тобто, таким чином, йому дається легітимне право на насилля. В Судані дитині хлопчику дарують ніж іграшковий, а коли він доросліше, йому замінюють його на справжній. І в деяких культурах хлопчик має принести здобич, яку він уполює власними руками.
В світі модерну, у якому ми з вами живемо, не існує ніякої ініціації. І, можливо, тому ми бачимо з вами дорослих чоловіків, які поводять себе як діти, і в 40-50 років грають в комп'ютері в машинки або в танчики, або розважаються якимось іншим чином, який є притаманним лише дітям. І навіть у дорослому віці ці чоловіки потребують когось, хто буде виконувати функцію мами. Фактично, ці функції виконує далі дружина. Оскільки Тайлер Дерден фігура постмодернова, він є поєднанням різних ідей. Крім необхідності жертв, Тайлер каже типову для нігілізму думку про непотрібність Бога у житті. Коли людина вважає, що та безвихідь і страждання, які у неї є, її туди кинув Всевишній, якому виходить на неї байдуже, тоді ця людина вважає, що ніякі відносини з сакральним йому не потрібні. Тому Тайлер додає, що Бог нам не потрібен, ми впораємось і без нього. Далі у романі ми зможемо побачити, до чого призведе така філософія головних героїв. Ще один аргумент в бік критики модерну полягає в тому, що люди бояться всього. Підійти, там, познайомитись до дівчини, відкрити бізнес, змінити роботу, бояться часто навіть там якоїсь власної тіні, якщо ми так символізуємо. Тайлер Дерден пропонує іншу стратегію. Не просто не бійся нічого, а не бійся також дійти до самого кінця. З моєї точки зору, ця порада досить практична. У стародавні часи людські жертви приносили на пагорбі над річкою тисячі людей. Ти чуєш мене? Жертви приносили, а тіла спалювали на вогнищі, сказав Тайлер. Людей тих убили немарно. Розплющ очі, ти на крок ближче до краю. Ти маєш знати, як робили перше мило, його робили з героїв. Подумай про мавпочок, яких закидають у космос. Без їхньої смерті, без їхнього болю, їхньої жертви у нас не було б нічого. Тобто у фільмі, на відміну від книги, ідея жертви взагалі відсутня. В кінострічці герої взагалі не хотіли нікого вбивати, але вони тільки хотіли робити таку контркультурну революцію, скоріше навіть провокацію, без там якихось жертв. Натомість у творі вони вбивали людей, щоб зробити з них жир, і пізніше з цього жиру зробити бомби. У християнстві є ідея жертви, точніше сам пожертви, вона є одним із базових архетипів таких, адже Ісус приніс себе в жертву, щоб рятувати всіх людей на землі, якби всіх нас. У романі ця думка інтерпретується так. Треба варити мило жиру людей, а для цього треба їх бити. Тобто вони вбивали людей не через бажання вбивства, а задля жертви. І в кінці з цього жира робиться бомба, яка взриває цивілізацію та її культуру і звільняє інших людей від системи. Ця промова про жертву, яка є у фільмі Тайлера, вона якби відірвана від контексту. І якщо ви дивились фільм, ви, мабуть, задавали собі питання, а в чому сенс жертви, ну, якби по фільму? Тому що, коли почитаєте роман, ви все зрозумієте. І сенс в тому, що сценарист, який писав сценарій для фільму, він зробив це непрофесійно, тому що він взяв уривок про початок ідеї жертви і не закінчив його тим контекстом, який насправді був в книзі. І читаємо наступний фрагмент.
Ось чому я так полюбляв ходити на групи підтримки, коли люди гадають, що ти помираєш, вони віддають тобі останню увагу. Перша пухлина з'явилась незадовго перед тим, як ми зустрілись з Марлою на «Лишаємось чоловіками разом». І ось тепер показалась друга. А тут я нагадую, що це момент, коли в фільмі Марла дзвонить йому додому і каже, що вона в грудях у себе знайшла пухлину і просить його прийти і перевірити, чи це дійсно пухлина, тому що у неї нема грошей на візит до лікаря. І якщо у фільмі пухлина дійсно не було, то в книзі вона є. Тобто Марла помирає від раку. І ось вона далі розповідає. Марла досі жива, це все, що вам потрібно знати. Її життєва філософія, розповіла мені Марла, полягає в тому, що вона може померти будь-якої миті. Трагедії в тому, що вона не помирає. Коли Марла вперше помацала в себе пухлину, вона пішла до клініки, де вздовж трьох стін приймальні на стільцях сиділи згорблені, схожі на опудала матері, а безживні наче ляльки діти згорнулися в них на колінах або прилягли коло їхніх ніг. Очі дітям позападали, взялись темними обводами, подібно до того, як беруться гнилю, псуються апельсини чи банани. Ось де ти опиняєшся, якщо в тебе нема медичного страхування. Я вам нагадую, що на Заході медицина, вона не є платною, не є безкоштовною. Вона є страховою. Тобто, якщо у тебе нема страхового поліса, і ти йдеш в лікарню, то ти можеш просто не отримати ніякої допомоги. Одразу бачимо дві проблеми. Перша – це проблема самотності у світі модерну. Цікавий парадокс. У всіх нас є соціальні мережі з тисячами друзів. Всі ставлять один одному лайки, слідкують за тим, хто що купив, хто куди поїхав, хто з ким спить і хто що їсть. При цьому психологи доводять і навіть б'ють справжню тривогу, що у людей постійно зростає рівень депресії, і люди ніколи не відчували себе такими самотніми, як зараз. Особливо ця проблема є у дітей. Це критика самотності. Ось до чого нас довела ця цивілізація. А на прикладі Марли, її розповіді про похід до лікарні, її хвороби, ми також досліджуємо проблему вартості людського життя в суспільстві споживання. Якщо у людини нема страхування або немає якоїсь супер-пупер карти з високим кредитним лімітом, то вона системі якби то і не потрібна. Далі я прочитаю фрагмент з книги, який є надважливим для чоловіків всього світу. Це маніфест людей, яким стало дійсно плювати на матеріальні блага, або вони хоча б певною мірою роблять вигляд, що їм дійсно все одно. Руйнування – це природна частина мого розвитку в напрямі до трагедії і розпаду. Я пориваю з фізичною владою і земними набутками, тому що тільки руйнуючи себе, я можу виявити більшу силу свого духу. Хто руйнує моє майно, звільняє мене і рятує мій дух. А учитель, що прибирає скарби землі з мого шляху, визволить мене, каже Тайлер. Ми знаємо, що зараз в світі є криза такого традиційного чоловіка, і це розумів і Поланік. Причому нагадую вам, що роман був написаний в 1996 році, майже 30 років назад. Усі попередні шляхи вирішення проблеми проводили тільки до того, що чоловік сидить на дивані, в кінці кінців п'є пиво і дивиться футбол. А такий спосіб життя не робить з людини чоловіка. Цю кризу розуміє і Тайлер Дерден, тому пропонує інший вихід з неї. А також, якщо вам подобається цей формат на нашому каналі, я нагадую вам про підтримку лайком та підпискою. Також скиньте це відео вашим друзям, тому що всі бачили цей фільм, але я можу зробити парі таке, що ніхто насправді не зрозумів його справжнього сенсу. І далі ще один фрагмент із книги. Ніхто нічого не питав. Нічого не питати – перше правило проекту «Руїна». Тайлер передав пістолет по колу. Він був дуже важкий, наче щось велетенське. Гору чи сонце стиснули і перетопили на цю річ. Комітетники, так тепер називали себе вони, тримали пістолет двома пальцями. Кожному кортіло спитати, чи він заряджений, але друге правило проекту – нічого не питати. Знов-таки, зробивши своєрідну ідеологію, головні герої зібрали навколо себе чоловіків та вивели їх із суспільства споживання. Вони пояснили їм, що шлях, яким жили їх батьки або навіть діди, є помилковим. Постало питання, а що, власне, робити далі? І їх величезна пасіонарна енергія конвертується у проект «Руїна». Того вечора в клубі я бив нашого новачка, молотив по його гарненькому ангельському личку. Спочатку із клочками кулака, що зробило його плоть, наче кутній зуб їжу, а потім верхнім боком кулака. Потім Тайлер сказав мені, що ніколи раніше не бачив, щоб я так дощенту руйнував щось. Я відповів, що почуваюся як лайно, і ані трохи не розслабився. Я не зловив жодного кайфу. Може, у мене виробилась звичка, як до наркотиків, і бійка мені більше не вставляє. Може, мені треба щось сильніше. Саме того ранку Тайлер вигадав проект «Руїна». Тайлер каже, що ми лайно і раби історії. Саме так я і почувався. Мені хотілося знищити всю красу, якої в мене ніколи не було. Я хотів, щоб увесь світ дійшов до краю. Ці чоловіки обирають шлях варварства. В історії ми бачили багато таких прикладів. У Римській імперії за часи початку видачі громадянства колишнім варварам, ці варвари почали знищувати закони та традиції. А араби-мусульмани підпалили колись величезну Олександрійську бібліотеку. Ми також знаємо, як ранні християнські діячі знищували античне мистецтво. На жаль, так працює людська свідомість. Коли з'являється нова пасіонарна енергія, вона змінює все навколо себе і руйнує щось, що було старе. І чоловіки із бійцівського клубу, які звільнились від суспільства споживання, стають такою енергією. Вони не мають ніяких сакральних та культурних орієнтирів, тому все, що їм залишається, це перейти до відвертого махрового насильства та варварства та знищення всього навколо себе, особливо знищення правил. І ось вам і питання правильної освіти та її необхідності. Цілий прошарок молодих і дуже чоловіків та жінок прагне віддати своє життя за щось. Через рекламу вони змушені купляти одяг і автомобілі, які їм не потрібні. Поколіннями вони працюють на роботах, які ненавидять, лише задля того, щоб купити речі, насправді їм не потрібні. На наше покоління не припала світової війни чи Великої депресії, але на нас припала світова війна духу. На нас припала війна революції проти культури, Велика депресія наших життів, депресія духу. Наполеон похвалявся, що може вимуштрувати солдат так, що вони віддаватимуть своє життя за клаптик стрічки. У наступному уривку ми бачимо частину маніфесту про знищення старого устрою. Я знав людей, які такі клуби організовували, і насправді ніколи ні в кого з них не було ідей про руйнування цивілізації. Ну, думаю, тому що вони дивились фільм, а не читали книжку.
У кінострічці проект «Руїна» – це така своєрідна іронія та знущання над сучасним світоустроєм. Вони розбивали фари у машин, вони стригли мавп наголо. Та це був такий скоріше тролінг. У порівнянні з романом, де «Руїна» – це організація, яка прагне знищити світ. Якби у фільмі залишалась би ця ідея, і вона була б нормально показана, змальована, то фільм став би тільки кращим. Кінострічка робить великий акцент на проблемах роздвоєння особистості, на критиці культури споживання, такої очевидної критиці, та загалом на підпільних боях. У творі, в свою чергу, ставиться акцент на кризі чоловіка та критиці модерну, суспільства споживання та проблеми уявної безпеки, а також необхідності жертви. Пам'ятаємо правило дійти до самого кінця. Ще одним важливим аспектом роману є поняття, яке ввів Мішель Фуко під назвою «дисциплінарне суспільство». Це означає суспільство, у якому все життя регламентоване певними правилами, їх дотримання є раціональним, що всім стане з цього тільки краще. І тут насправді є геніальний хід від Поланіка. Пам'ятаємо, що перше правило клубу – нікому не розповідати про бійцівський клуб. А друге правило клубу – ніколи нікому не розповідати про бійцівський клуб. І факт того, що клуби розвиваються, є доказом того, що суспільство правил неможливе, тому що люди завжди будуть правила порушувати. І людина – це не мавпа, не можна її видресувати. Тому ідея такого суспільства – це чиста ілюзія, яку нам нав'язали там політики та маркетологи, адже людина завжди буде намагатися обійти закон та будь-які правила. Тому ідея правил клубу дуже тонка і скоріше постає критикою суспільства модернового та такого дисциплінарного. А у фільмі ця думка повністю втрачена, на відміну від книги. Чим загалом цікавий модерн та постмодерн з точки зору такої культури? Усе завжди перетворюється на симулякр. От, наприклад, такий був товариш, як Че Гевара, який був проти усього, що уособлює собою капіталізм. Проте зараз ми знаємо, що один із самих популярних принтів для футболок – це обличчя самого Че Гевари. Тобто абсурд полягає в тому, що противник поп-культури та капіталізму став брендом поп-культури капіталізму. Складно сказати, що Поланік ненавидить дійсно світ модерну, тому що я бачив багато його інтерв'ю, і я не бачив в ньому ніякого соціопата, і просто він передав настрій, він передав те, про що всі думали. Автор сам каже про ефект, який викликала його книга. Я думаю, що цим ефектом він насправді був сам здивований.
There's so many different, and one is
Популярність роману пояснюється різними причинами, і одна з них полягає в тому, що в сучасній літературі і не знайдеш романів, історій, які були б написані для чоловіків.
by class, I think, is that there are so few social novels.
Для жінок скільки завгодно, майже кожного сезону виходять якісь книги, розраховані саме на жінок, чого тільки не вигадають.
New Joy Luck Club knew how to make an American quilt, Yaga pants, whatever.
І тому у жінок є можливість просто зібратися і обговорити свої проблеми.
Models. Women can come together and talk about their lives.
And if you're a man, you've got either Fight Club or you have the Dead Poets Society.
А у чоловіків або «Бійцівський клуб», або «Товариство мертвих поетів», і більше нічого немає.
And that is really it. So we don't have a lot of narratives
Для чоловіків написано дуже мало, що могло б допомогти їм розібратися в своїх проблемах.
to men to roll or a kind of script
Інша справа, згадаємо слова Джордана Пітерсона, він вважав, що в житті дуже важливо проявляти жорстокість, і Джордан Пітерсон часто про це говорить.
which to come together. We talk about their shed. Another thing is Jordan Peterson, back to Jordan Peterson, he talks about that need for really rough play.
У мене дуже багато друзів, які з гордістю розповідають мені, як їх діти якось жорстоко повели себе з ними.
He talks about it a lot. And a lot of my friends, they brag about how badly kids hurt them. Oh my gosh, my daughter came at me the other day.
О Господи, до мене підійшла дочка, я й не уявляв, що вона така сильна, вона мені руку викрутила.
I had no idea how strong she was. She broke my arm out of the socket. And they're proud.
І вони пишаються цим, пишаються тим, що їх діти здатні на жорстокість.
They're proud that their kid played that rough and growing up that strong.
Головні ідея «Бійцівського клубу» – це помилки західної цивілізації, антикультура та антиспоживання. Натомість роман став бізнес-брендом та частиною поп-культури. І він певною мірою інтегрувався в те, що мав зруйнувати. Ось така у нас вийшла розповідь і аналіз цього неймовірного контркультурного шедевру, який буде жити ще протягом багатьох поколінь. Поки буде стояти модерн, який ми знаємо, ця робота буде завжди актуальна, адже вона дає нам аргументовану критику. Чи був правий Тайлер Дерден, вирішує кожен для себе сам. Але, як мінімум, кожен для себе може винести з цього роману ідею про те, що людина не повинна бути рабом своїх речей та реклами, та споживання, та людей, які нам з телевізора розповідають про те, якими ми маємо бути. Тому не забувайте поставити лайк цьому відео та поширити це відео серед своїх знайомих. Також, якщо ви цікавитесь сучасною українською авторською драматургією, у тому числі, яка часто критикує сучасність і показує проблеми, які дійсно у нас є, я запрошую вас у наш театр «Cult», який називається так само, як і ютуб канал, і знаходиться прямо в центрі Києва. Посилання на нашу театральну афішу буде в дописі до цього відео. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult». До зустрічі у наступних відео.